Подібні спостережні комісії діють в усіх районах Житомирської області. Їхнє головне завдання – не лише нагляд за ув'язненими та тими, хто вже відбув покарання, а й допомога особам, які потребують соціальної адаптації, аби не допустити зростання рецидивної злочинності. Тому результативна співпраця між громадськими організаціями, органами прокуратури, владою та кримінально-виконавчою інспекцією – це головне завдання, яке повинні ставити перед собою члени спостережних комісій. За словами помічника прокурора області В'ячеслава Руденка, процес реформування кримінально-виконавчої системи України отримав своє відображення в новому законодавстві, у якому точно визначені пріоритети.
Згідно якого громадський контроль визнаний одним з основних принципів кримінально-виконавчого законодавства, участь громадськості в діяльності органів установ виконання покарання. Таким чином підвищується роль громадських організацій в створенні належних умов відбування покарання, забезпеченні дотримання прав і свобод людини, соціальної адаптації громадян після звільнення.
Індивідуальна робота з кожним ув'язненим та тими, хто тільки-но повернувся з місць позбавлення волі. Таку роботу систематично проводять працівники кримінально-виконавчої інспекції та члени спостережних комісій. Адже багато людей, які тривалий час знаходилися в ізоляції від суспільства, потребують не лише поновлення документів, а й психологічної допомоги, хоча б тимчасового житла та працевлаштування.
Найбільше зростання рівня рецидивної злочинності спостерігалося в Коростишівському районі з 2 випадків до 7, Новоград-Волинському з 13 до 16, Житомирському районі з 10 до 13, Володар-Волинському з 2 до 6.
Причому взяти, якщо до уваги соціальний портрет наших підобліковців, то, як правило, це люди з ускладненою психікою, маючи якісь характерологічні психічні розлади.
З метою покращення стану профілактики повторних злочинів в області систематично проводиться низка спеціальних заходів, серед яких бесіди з засудженими, відвідування неповнолітніх засуджених та людей, які перебувають в складних життєвих умовах.